Обов'язкове нововведення для водіїв. Із 1 травня керманичі мають вмикати ближнє світло фар або денні ходові вогні за межами населеного пункту. Це зміни до правил дорожнього руху, які запровадив Кабмін постановою від 20 жовтня минулого року. Раніше ця вимога діяла лише під час осінньо-зимового періоду. Тепер цілий рік. Порушення цієї вимоги тягне за собою штраф у розмірі 510 гривень.
За осінньо-зимовий період минулого і цього року, то таких постанов було винесено понад 23 тисячі. Тобто дана профілактика також ведеться і притягнення до відповідальності. Тим не менш, це питання безпеки, це питання саме застосування такого, як я вже сказав, елементарного заходу, який убезпечить і самого водія, його транспортний засіб, і інших учасників дорожнього руху.